Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення і виведення даних. Продовжуємо знайомитися з мовами програмування, а саме з мовою Pascal. Проєкти з уведенням даних і виведенням результатів. У ході виконання проєктів можна вводити дані та виводити певні результати. Так, для введення даних використовуються поля, а для виведення результатів можна використати поле, напис, вікно повідомлень. Створимо для прикладу проєкт, у якому обчислюватиметься сума двох довільних чисел. Побудуємо математичну модель для цього проєкту. Отже, в нас будуть вхідні дані, це два довільних числа x та y, потім кінцевий результат, це їхня сума, змінна z до прикладу. Відповідно, формула для обрахунку суми z дорівнює x плюс y. Тому використаємо в цьому проєкті два поля, у які користувач під час виконання проєкту вводитиме доданки. Вони можуть бути як цілі, так і дробові. Напис для виведення значень суми і кнопку, після вибору якої відбуватиметься додавання введених у поля чисел і виведення суми в напис. Як результат, на формі ми розмістимо два поля. Зробимо їх порожніми, для чого на вкладці властивості вікна в інспекторі об'єктів видалимо текст у полі властивості текст. Потім напис, зробимо його також порожнім, для чого на вкладці властивості видалимо текст у полі властивості Caption. У такому разі на формі напис виглядатиме як чорний квадратик і ніякого тексту. І додамо кнопку. Змінимо текст на ній на текст «Додати». Для цього змінимо властивість Caption. На малюнку праворуч наведено процедуру обробника події клік для кнопки, у якій обчислюється сума двох чисел, введених у поля. А зараз давайте розглянемо цю наведену процедуру більш детально. Отже, хоч користувач під час виконання проекту вводить у поля числа, система, тим не менше, сприймає їх як текст. Тому ці тексти є значеннями властивості текст полів з іменем edit один та edit два. Тому перші дві команди а саме x двокрапка дорівнює str to float edit один text і y двокрапка дорівнює str to float edit два text, означають, що переводиться текстове подання чисел безпосередньо в числа і присвоюють ці числа змінним x та y відповідно. Третя команда додає ці числа і присвоює суму змінній z. От третій наш рядочок, рядочок номер сорок. І наступна четверта команда це label один caption двокрапка дорівнює float to str z. Це означає, що обчислена сума переводиться із числа в його текстове подання, і цей текст присвоюється значенню властивості caption напису з іменем label один. У мові програмування Pascal для будь-якої змінної повинно бути вказані її тип. Це обов'язково. Тип змінної визначається, які значення може набувати ця змінна, які операції над нею можна виконувати, який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання значень цієї змінної. Імена змінних та їх типи вказуються в проєкті після ключового слова var. Цей рядок потрібно розмістити між рядком заголовка, процедури і рядком зі словом begin, так як це показано на зображенні. Значення змінних x, y, z, які використані в процедурі за умовою задачі, можуть бути довільними числами, тобто і цілими, і дробовими. Для таких змінних можна використати тип real, тобто дійсні числа. Змінні цього типу можуть набувати цілі й дробові значення, модуль яких не перевищує одна ціла сім десятих помножити на десять на тисячу триста тридцять вісім. Для кожного із цих значень буде виділено вісім байт пам'яті. Під час виконання створеного проєкту користувач вводить у поля два числа. На малюнку це числа дві цілих сім десятих та мінус три цілих сорок три сотих. Потім вибирає кнопку із заголовком «Додати», і результат додавання, а саме мінус нуль цілих сімдесят три сотих, виводиться в напис. Не закриваючи вікно виконання проекту, користувач може ввести в поля інші числа, знову обрати кнопку із заголовком «Додати» та отримати новий результат. І так можна повторювати безліч разів.
Щоб під час виконання проекту для користувача було зрозуміліше, у які поля що саме потрібно вводити і де виводитиметься результат, доцільно на формі розмістити зліва від кожного поля і від напису, призначеного для виведення результату, відповідні написи з пояснювальним текстом. Так, до прикладу, до першого поля додати напис «Перший доданок», до другого другий доданок і до результату сума, так як це показано на малюнку в правому куту. Зазначимо, що виведення результату можна було б здійснити в поле, якщо розмістити на формі замість напису третє поле і виконати команду edit три text float to str і в дужках вказуємо змінну. Або у вікно повідомлень командою showMessage float to str z. Якщо змінні можуть набувати тільки цілі значення, то для них можна використовувати тип integer, тобто це означає цілий, або тип longInt, тобто довге ціле число. Змінення першого із цих типів можуть набувати цілі значення від мінус тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім до тридцять дві тисячі сімсот шістдесят сім, а другого цілі значення від мінус двох мільярдів ста сорока семи мільйонів чотирьохсот вісімдесяти трьох тисяч шістсот сорока восьми до двох мільярдів ста сорока семи тисяч чотирьохсот вісімдесяти трьох тисяч шістсот сорока семи. Для кожного із цих значень буде виділено чотири байти пам'яті. Якщо в проєкті використовуватимуться змінні будь-якого цілого типу, для читання їх значень з поля можна використати, наприклад, команду x. Команду x двокрапка дорівнює str to int edit один text, що означає виведення, перетворення текстового, текстового повідомлення в полі у число. А для виведення цілих чисел у напис команда label один caption int to str. Тобто все залежить від того, який тип даних ми використовуємо. Real – це float, integer – це int. У рядку var тип таких змінних має бути описаний як integer або longint. Хочу зауважити, що якщо в рядку var описуються змінні різних типів, то він виглядатиме, до прикладу, так. Var x, y, real, t – це в нас integer. Запис може бути зроблений у кілька рядків, але слово var використовується лише один раз.
Ви вже знаєте, що в проектах в арифметичних виразах використовуються такі знаки арифметичних операцій, як плюс для додавання, мінус для віднімання, зірочка для множення та ділення, коса риска для ділення. <clears throat> Якщо в командах x двокрапка дорівнює a плюс b, x двокрапка дорівнює a мінус b, чи помножити та інше, змінні а і b є змінними типу real, то і тип змінної x має бути визначений як real. Якщо в командах x додавання, віднімання, множення та ділення змінні а і b є змінними типу integer, то тип змінної x може бути визначений і як integer, і як real. Тут уже залежить від того, як ви пропишете. А от якщо в команді x А розділити на B зміни, змінні А і Б є змінними типу integer, то тип змінної x має набувати визначений як real. Лише real, integer не підходить. У проєкті, крім змінних, можна використовувати константи. Це так звані постійні величини. Створимо проєкт, у якому потрібно обчислити масу сосни, якщо відомо її об'єм. Він може бути важливим під час вирішення питання, як вантаж... яка вантажівка потрібна для перевезення сосни на деревообробний завод. Побудуємо для початку математичну модель для цього проєкту. Отже, в нас будуть вхідні дані, це об'єм сосни В, кінцевий результат маса сосни М і формула. Формула М дорівнює ро помножити на В, де ро – це густина сосни. І вона буде константа, що дорівнює п'ятсот двадцять кілограм метрів кубічних. От тоді вважатимемо, що в проєкті значення об'єму вводитиметься в кубічних метрах у поле з іменем edit один, а значення маси вводитиметься в кілограмах у напис з іменем label один. Текст написання даної програми матиме тоді наступний. Const rho дорівнює п'ятсот двадцять, що означає, що створюється константа, а саме змінна rho, і вона дорівнює рівно п'ятсот двадцять. Потім var дві змінних V та M, це в нас real, і нижче розрахунок V ми вводимо в поле edit один, потім обрахунок нашої маси M дорівнює rho помножити на V і виведення результату у напис, а саме змінної M. Ось такий матиме нас вигляд.
Використання в проєкті, написанні проєкту саме константи. Зараз же я пропоную вам разом зі мною виконати практичне завдання, а саме тренувальне завдання за посиланням або відсканувавши кю ар-код. Ми з вами на попередньому році виконували задачу один з цього тренувального завдання, сьогодні виконаємо другу і третю, для того, щоб закріпити знання із сьогоднішньої теми. Тож, давайте перейдімо до даного тренувального завдання та зробимо його разом. Отже, працюємо з, інструк... з завданням для повторення тренувальним. Першу задачу ми з вами виконували на попередньому році. Сьогодні виконаємо задачу два в середовищі Pascal та задачу три. Для цього в нас є наступні умови. Побудувати математичну модель для цього проекту. Вхідні дані два довільні числа x та y, кінцевий результат їх добуток і формула. Нижче йде короткий опис, як все це здійснити. Пропоную зараз це зробити разом. Відкриваємо Lazarus. Проект займе не більше десяти хвилин. Задача два. Аналогічно ми спробуємо і другу, третю, наступну задачу виконати. Перевіряємо закрити всі, новий застосунок гаразд. Далі. У нас на формі має бути розмістити, от сказано, два поля без текстів. Розмістити на формі під полями напис для виведення добутку. Працюємо. Отже, два поля без тексту. Поле Edit один. Розміщуємо довільно. Властивість для Edit один і Edit два поле текст стираємо Enter. Аналогічно і для першого поля. Розміщуємо лабел під низом, під полями. Caption для лабел стираємо. На формі також кнопку помножити. Додаємо кнопку нижче. От таким от чином. Caption для кнопки буде в нас помножити.
Enter. Готово. Нас поки що цікавить тільки розташування. Давайте здійснимо розташування тільки трішки інакше по правій стороні. Беру я лабел один. Розташ... Так, left. сто п'ятдесят. сто вісімдесят. двісті. Left встановимо двісті, напис, кнопку посередині. Далі у нас сказано, що для кожного додаємо написи таким от чином. І цей напис у нас буде перший множник. Enter. Потім додаємо ще один лабел. Лабел три, це в нас буде другий множник. Enter. І додамо ще в нас відповідь добуток. Отак от. І підпишемо, що це в нас буде добуток. Готово. Далі нам потрібно здійснити збереження. Натискаємо файл "Зберегти всі". Дану операцію взагалі бажано робити відразу. Я трішки поспішив. В нашій папці Lazarus створюємо папку права шість крапка п'ять крапка два і вказуєте своє прізвище. Відкрити, відкрити, зберегти раз, зберегти двічі. Готово. Далі починаємо працювати з кнопкою. Обираємо Button один в інспекторі об'єктів. Події, OnClick, запускаємо. І будемо набирати наш з вами код програми. Першочергово введемо змінні. Змінні ми вводимо між рядком процедур та begin. Вказуємо, що це var, англійська мова.
Var. Змінні в нас будуть x, y і, звичайно, z. Всі ці змінні дійсні, real. Крапка з комою. Опускаємось під begin. Далі вводимо наступні чотири рядочки. Перший це x двокрапка дорівнює str to float, тобто присвоєння змінній x тексту edit з поля один крапка текст і перетворення його в число. Закрили дужку, крапка з комою, Enter. Аналогічно рядочок для нашого з вами поля два змінної, змінної y, текст, закрили дужку, крапка з комою. Потім обраховуємо змінну z, двокрапка дорівнює, що це x помножити на y, крапка з комою. І виведення результату. Label один крапка caption, caption, двокрапка дорівнює float to str в дужках z. Крапка з комою. Готово. Запустимо наш проект на виконання. Відбувається перевірка. Для початку введемо два числа двадцять п'ять і мінус дванадцять. Бачимо, все правильно введено. Помилок ніяких не виявлено. Вводимо двадцять п'ять і мінус, мінус дванадцять. Помножити. Мінус триста. Дуже добре, все працює. Тепер спробуємо змінити числа сім цілих чотири десятих через крапку мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Помножити мінус дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Будь ласка, все працює. Отже, ми виконали з вами задачу два для створення проекту з введенням даних для множення. Зупиняємо виконання проєкту. Гаразд.
Натискаємо Файл, Закрити всі. Дивимося наступну задачу. Задачу один ми з вами, задачу два ми зробили. Дивимося задача три. В даній задачі ми створюватимемо проект із константою, тобто з постійною, з постійною змінною. Для цього нам потрібно побудувати математичну модель для розв'язування радіуса круга. Ми знаємо, вводитимемо радіус круга, а треба знайти площу. Площа ж знаходиться π r квадрат, де π це в нас константа. Повертаємось до Lazarus, натискаємо Файл, натискаємо Новий, застосунок Гаразд, потім Файл, Зберегти всі в нашій папці. З Lazarus створюємо нову папку, підписуємо вправа, вправа шість крапка п'ять крапка три. Відкрити, зберегти один раз, зберегти другий раз. Готово. Далі, на формі так само ми маємо з вами розмістити поле для введення радіуса круга, поле для виведення площі круга, а також кнопку з написом тексту. Тобто в нас відповідь буде виводитися не в текст, а в поле. Розташовуємо поля праворуч, властивість для поля Edit один. Шукаємо текст. Це у нас вільне поле. Поле два. Текст теж стираємо. Потім навпроти кожного з них ми розташовуємо написи. Це в нас буде радіус круга. Enter. Потім ще один лабел. Це в нас буде площа круга. Готово. Далі, що нам потрібно, це додати кнопку. Додаємо кнопку. Кнопку підписуємо «Обрахувати». Готово. Запустимо наш проект на виконання для того, щоб зберегти даний результат. Бачимо повідомлення, що компіляція проекту пройшла успішно, все чудово. Добре, зупиняємо виконання і обираємо в інспекторі об'єктів Button один, вкладку події, OnClick, запустити.
Першочергово введемо змінні. В кінці рядочка процедур опускаємося, створюємо змінну константу, так і пишеться const. Мова обов'язково відстежуємо. Const, що означає константа. Підписуємо її, що це π дорівнює три цілих крапка чотирнадцять шістнадцять. Крапка з комою. Enter. А нижче вказуємо, що це var. Var. Звертаю вашу увагу, що константу ми вказуємо перед змінними. Var, кома, s, двокрапка, це в нас real. Крапка з комою. Опускаємось нижче. Прописуємо перший рядочок, що r двокрапка, тобто змінна r це в нас str to float, змінна, яку потрібно вводити з поля edit один крапка text буде братися ця змінна, крапка з комою, Enter. Потім знаходимо площу двокрапка, s двокрапка дорівнює π змінна, помножити на r і помножити на r, тобто радіус наш у квадраті. Крапка з комою, Enter. І в кінці вивести результат у поле edit один. Edit два, ой, вибачте, edit два, поле два. Caption. Caption. Перепрошую, не caption має бути, а текст. Текст. У нас е, в полі немає властивості caption, тобто в підручнику помилка. Вказуємо, що це float to str. І в дужках вказуємо змінну s. Закрили дужку, крапка з комою. Готово. Перевіряємо. Запускаємо. Доки запускається, я прокручу, щоб побачити, які саме нам потрібно Дії для перевірки. Отже, все працює, все правильно. Радіус круга сказано п'ять. Натискаємо «Обрахувати». Бачимо площа круга сімдесят вісім цілих п'ятдесят чотири сотих. Якщо радіус кола чотири, круга чотири цілих дванадцять сотих обрахувати, то площа буде відповідна. Якщо, до прикладу, ми візьмемо, що радіус круга один, то відповідь має бути три цілих чотирнадцять сотих, тобто пі. Все правильно. Отже, все працює, проект виконано успішно. Зупиняємо виконання проекту, гаразд. Натискаємо файл «Закрити всі». Виконані два проекти, дві, дві цих задачі обов'язково покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Наш сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки. Якими командами можна перевести текстове подання числа безпосередньо в число і навпаки? Що визначає тип змінної? Які типи змінних ви знаєте, чим вони відрізняються один від одного? Де та як вказуються імена змінних та їх типи? Чим константа відрізняється від змінної? Як, як вказується ім'я та значення константи? І останнє, як увести та вивести дані під час виконання проекту без графічного інтерфейсу користувача. Відповіді лишайте в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ шість крапка п'ять, сторінка сто дев'яносто чотири, двісті два з підручника з інформатики для восьмого класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!